Коляска знаходиться у людей, тому що я дома не була.
Дитяча коляска у людей? У яких людей?
Да.
В яких, в яких зараз винуждена моя дружина проживати.
От яких я злякалася,
Переховуватися від вас.
тому що я боялася, що ви в мене дитину прийдете і в прекрасний момент заберете.
Е, ті слова, які були сказані, що вона сирота і ми тебе знаємо, то я як голова спілки
Тихенько, тихенько.
Ну, тому що вона дійсно сирота й була на обліку, і я знаю її.
по боротьбі з наркоманією і алкоголізмом була, але зараз це інша людина, чемна мати.
Ну, звичайно, вона вже стала повнолітньою і
Вас влаштовують умови проживання?
влаштує, тільки я не розумію, чому от нас не впустили подивитися, якщо умови дійсно нормальні. Тому що в листі з поліклініці написано, що умови ненормальні.
Ну,